Вітаю вас на каналі Давай пов'яжемо. Я Svitlana і сьогодні розкажу, як я в'язала цю футболку. Нагадаю, що цю футболку я в'язала з пряжі Linen Soft, використала два моточки і трошки. Я розкажу вам по параметрам, ви зможете зорієнтуватися, скільки ниточки вам необхідно. Як виглядає моя ниточка, я вам показую на екрані, кольори підпишу також на екрані і в описі під відео. Обов'язково розгортайте опис під відео, адже там я залишу всі корисні посилання та залишу схематично розрахунок, як я рахувала. Тобто вся корисна інформація буде у вас ще під відео продубльована. Заходьте туди. Використовувала я тут, до речі, два кольори, тільки тому, що вони у мене були. Був би, були б всі моточки одного кольору, я б так і в'язала. Як бачите, в мене горловинка та обробка по рукавах понизу іншим кольором. І тут ще декілька смужок я в'язала цим же кольором, але це не принципово. А щодо конструкції, тут реглан, який я в'язала зверху, тут достатньо широка горловина, зверніть на це увагу. Тут е, нормальна пройма, як на мене. Я е, не рахувала петлі, я просто відміряла, скільки мені необхідно сантиметрів по проймі. Реглан зверху, тут є заглиблення по горловині, тут є розвороти по рукавах та є заглиблення попереду. Як бачите, горловина достатньо широка. Тут, як на мене, я використала найкласичніший розрахунок реглану, це я ділила на три частини свої петлі. Далі з вами все подивимося. Об'єм моїх грудей десь дев'яносто чотири дев'яносто п'ять і зріст сто шістдесят чотири. Ширина готової футболки в мене шістдесят, довжина п'ятдесят. На мій зріст, на мої об'єми це такий гарний оверсайз з нормальною довжиною, щоб носити цю футболку з одягом, з брюками, з джинсами, з юбками, спідницями нормальної посадки, ті, які на талії або з трошки завищеною. Для в'язання цієї футболки я використовувала два розміри спиць. Основне полотно я в'язала на четвірці, резиночки та росток, ось тут початок, я вив'язувала на три з половиною. Моя щільність двадцять дві петлі в десяти сантиметрах та двадцять дев'ять рядів в висоту в десяти сантиметрах.
Розпочнемо. Розпочинала я з розрахунків, звісно ж, зразок, поміряла щільність і розпочала розрахунки. Горловину я собі захотіла робити достатньо широкою, тож за основу я взяла ось таку мірку шістдесят сантиметрів. Якщо вам не потрібна така широка горловина, я вставлю тут фотографії, як ця футболка сидить на мені, подивіться, наскільки там широка горловина. Якщо вам така не потрібна, ось цей розмір, цю мірку беріть меншу, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят. Менше п'ятдесяти, напевно, не треба, це буде вже прям горловинка під самою шиєю. Тож п'ятдесят шістдесят, десь ось в таких межах можете брати собі горловину. шістдесят сантиметрів я помножила на два і два, це моя щільність в одному сантиметрі. Щільність по петлях в одному сантиметрі. шістдесят помножила на два і два, отримала сто тридцять дві петлі. Я казала, тут класич, класичний розподіл петель, тобто сто тридцять дві петлі я поділила на три частини. Одна частина – це перед, друга частина – це спинка, і третя частина ділиться між рукавами та регланними лініями. Зараз будемо по порядку. Я отримала сорок чотири петлі, тобто сорок чотири петлі – це орієнтир на спинку та наперед, і рукави далі я рахувала. сорок чотири петлі, у мене в регланних лініях по ч-, по три петлі, тобто чотири регланні лінії по три петлі, мені необхідно від сорока чотирьох відняти дванадцять, і залишок я поділила на два. І вийшло, що кожен рукав у мене шістнадцять петель, регланна лінія три петлі, я сказала. Додавання по регланним лініям я робила як в класичному реглані, кожен другий ряд. Тобто один ряд я робила з додаваннями, наступний просто в'язала без будь-яких змін. Знову з додаваннями, наступний без будь-яких змін. Я вам поближче покажу свою схему. Ось так це у мене виглядає. Схематично я собі розписала кількість петель та кількість розворотів. Зверніть увагу, що я тут додала розвороти по рукавах. Ось ці позначки цифрові означають розвороти після певної кількості петель. Оскільки я додала собі два розвороти по рукавах, тобто частково у мене не буде пров'язуватися перед на певній ділянці, я скоригувала кількість петель на спині та на переді. Таким чином, на спинку я відведу сорок дві петлі. Як я це порахувала? У мене два розвороти по рукавах. сорок чотири петлі я віднімаю два. Було б три розвороти, я б віднімала три. Тобто сорок чотири мінус два виходить сорок дві петлі. І наперед мені необхідно ці петлі додати. Тобто сорок чотири плюс два виходить сорок шість. На спинку в мене сорок дві петлі, наперед сорок шість. По рукавам ми вже з вами вирішили по шістнадцять, і регланні лінії у мене по три петлі.
Я собі одразу розмітила ось такі розвороти. По спинці я буду робити розворот через три петлі, через три наступні, через дві наступні, через дві наступні. Симетрично з двох сторін. По рукавах я собі відмітила маркерами три петлі та три петлі, це два розвороти. І попереду я розділила розвороти на дві частини, на дві ділянки. Перші шість петель я буду розвертатися по одній петлі, тобто один, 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 один і так шість раз. Наступні шість петель я буду розвертатися кожні дві петлі, тобто два, два, два. Всього буде три розвороти. Я тут написала два по шість, але це, це шість петель, де я розвертаюсь через дві петлі. Перша ділянка шість петель і друга ділянка шість петель. Я розписала ось так розвороти попереду, можливо, вам так буде зрозуміліше. Всього на розвороти я відвела дванадцять петель. Тож ось тут я собі відмітила маркерами шість петель і наступні шість петель, і знала, що я до першого маркера розвертаюсь в кожній петлі, до наступного маркера я розвертаюся через одну петлю, тобто кожну другу петлю я розвертаю. Сподіваюся, що я вас не заплутала. Розпочинаю я в'язання регланів зазвичай від середини спини. Тобто я розпочала від середини спини і почала в'язати. При такому в'язанні у мене додавання по регланним лініям з однієї сторони робляться в лицьових рядах, з іншої сторони в виворітних рядах. Мені з цим нормально. Якщо вам так не підходить, робіть собі початок ряду в будь-якому зручному для вас місці. Отже, як я починала? Я на спиці три з половиною методом гойдалки набрала необхідну кількість петель, далі пров'язала три ряди пружнистою резинкою і продовжила резинкою один на один. Тут приблизно десь два сантиметри в мене пров'язано. Не рахувала ряди, в'язала все на око. До речі, для в'язання я використовувала свої бамбукові спиці і використовувала чотири та три з половиною. Там, де я в'язала горловину та росток, я все в'язала спицями три з половиною. Коли я вже перейшла на кругове в'язання, на основне в'язання тіла та рукавів, я взяла в праву руку четвірку, а в ліву руку три з половиною. Це дозволило мені в'язати більш швидко, тобто з цієї тоншої спиці швидше злітали петлі.
Після того, як я зв'язала ось цю резиночку по горловині, я перейшла до вив'язування ростка. На останньому ряду горловини я вже розставила всі маркери. Ось так, як я вам пояснювала, по ось цим петлям я розставила і окремо ставила маркери для регланних ліній. Не забувайте робити додавання в регланних лініях кожен другий ряд. Один ряд додавання, наступний ряд просто в'яжете по прямій. В'язала я наступним чином. Для наглядності я переверну свою схему, адже розпочинала я саме з цього місця. Пам'ятаєте, у мене тут розставлені маркери. Тож я розпочала від середини спини, дійшла до регланної лінії, зробила тут додавання і далі пров'язала до першого маркеру по рукаву, той, який у мене відмічав мої розвороти, моє заглиблення, мій росток, як хочете називайте. Я тут розвернулася і пішла в'язати по виворітній стороні. Дов'язала до першого маркеру розвороту по спині з цієї сторони і знову розвернулася, пішла в'язати по лицьовій стороні. Дов'язала до регланної лінії, зробила тут додавання і потім пішла в'язати до наступного маркеру, що у мене позначав розвороти. Він ось тут у мене стоїть. Розвернулась на виворіт і пішла в'язати через регланну лінію, пров'язуючи той розворот, який у мене був в попередньому ряді, і дов'язала до наступного маркеру. Тут знову розвернулася. На цьому моменті я перейшла на лицьову сторону, знову зробила додавання, і у мене вже розворотів по рукавам не залишилось, тож я продовжила в'язати рукав до наступної регланної лінії, зробила тут розворот і потім перейшла вже на в'язання поглиблення попереду. Тут по відміченим петлям робила розвороти. Пров'язала одну петлю в моєму випадку, розвернулася, пішла до спини. Пров'язала тут до наступного маркера, пішла попереду. Таким чином я вив'язувала повністю все заглиблення, весь росток. Ось так це виглядає на футболці. Я почала з серединки, пров'язала через регланну лінію до першого розвороту, розвернулася, повернулася по вивороті. Знову по лицьовій стороні до наступного маркеру розвороту, по виворіті до наступного з цієї сторони. Бачите, у мене тут смугаста нитка і у мене тут є сформований трикутник. Тут видно, що я тут надв'язувала ось цю ділянку, тобто вив'язувала росток. Дивіться, трикутник з однієї сторони, ось такий трикутник надв'язаний з іншої сторони.
І так само видно ось тут. Ось ця ділянка, бачите, вона вся надв'язана додатковими рядами. У мене є відео не в дуже гарному, в гарній якості, але я все одно вам в описі залишу, як я роблю розвороти по горловині, по заглибленню. Там повністю я детально все розказувала, розписувала. Після того, як я повністю пров'язала вже все заглиблення, я зупинилася на початку ряду, тобто ось тут на спині, і наступний ряд у мене вже був лицьовий. Я вже в цьому ряду об-, об'єднувала все повністю в'язання в коло і переходила на спиці номер чотири. Одну спицю праву я замінила на чотири, ліву залишила на три з половиною. І пішла в'язати ось так повністю по колу. Можливо, я не в ту сторону показую, але ви зрозуміли, я щось не можу зосередитися, в яку сторону йде в'язання на схемі. Тобто наступний ряд я пров'язувала вже весь по колу. У мене тут між маркерами залишилося двадцять дві петлі. Я їх ось так по колу повністю і пров'язала. Наступні ряди я в'язала кругові. Тут вже уважно, адже другий круговий ряд ви маєте додавати петлі по регланним лініям. Я це і продовжувала робити. Далі я продовжила в'язати по колу, додаючи петлі по регланним лініям на висоту пройми. Я завжди міряю по середині рукава. Я знаю, що моя ось ця ділянка посередині від горловини до початку підрізів, до початку відділення рукавів має бути приблизно двадцять два, двадцять-двадцять два сантиметри. Дивлячись, який виріб я в'яжу. Більш широкий, значить десь двадцять два двадцять три. Як вирахувати ось цю довжину? Обхват грудей я ділю на чотири. В моєму випадку це дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять поділити на чотири. І від цієї цифри, що в мене вийшло, я віднімаю плюс, віднімаю, додаю, дивлячись від того, яку ви хочете ширину. Віднімаю, додаю два сантиметри. Виходить у мене приблизно двадцять один. Тож я тут в'язала приблизно на висоту двадцять один. Зараз з вами і поміряємо. Ось тут я відділяла пройму, тобто по ось цій лінії. У мене вийшло двадцять два сантиметри. Я сказала двадцять один, двадцять два, двадцять один сімдесят п'ять. То це двадцять два. Стільки я і в'язала. Яка ширина у мене вийшла, така ширина у мене і вийшла. Я орієнтувалася, коли в'язала лише на ось цей параметр. Я міряла посередині рукава, міряла довжину ось цієї пройми.
Відповідно, я тут пров'язала таку довжину, ось тут від підрізів я пров'язала таку довжину, тут трошки менше, адже я робила розвороти ще по спинці. Якщо міряти по спинці, то тут у мене також буде двадцять два. Загалом я завжди міряю по центральній частині рукава, адже тут у мене точно від самого початку я в'язала, тут були всі ряди пров'язані, так, за виключенням ось тих двох розворотів, але це не критично. Коли я дов'язала на бажану довжину пройми, ось цю регланну лінію вив'язала, я відділила петлі рукавів на додатковий кабель та продовжила в'язати вже просто петлі тіла по колу. Тут я набрала підрізи, я собі не записала кількість підрізів, але я завжди вираховую кількість як вісім відсотків від загальної кількості петель. Давайте разом з вами порахуємо, скільки ж я тут їх набрала. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Скоріш за все, тут у мене одинадцять петель на кожен підріз. Я набирала просто ланцюжком і потім з рукава піднімала ці петлі. Продовжила в'язати по колу на бажану мені довжину, знову ж таки, я просто приміряла. Приблизно у мене було сорок вісім сантиметрів. От від цієї точки я міряла ось тут від найвищої точки сорок вісім сантиметрів. Я продовжила в'язати резиночку. Тут я перейшла на спиці три з половиною і продовжила в'язати резиночку. Знову ж таки, тут довільна кількість рядочків по резинці. Пров'язала далі два ряди порожнистої резинки та закрила голкою. Здається, у мене також є майстер-клас, я вам його залишу. Після того, як я завершила низ, я перейшла на рукави. Я перезняла всі петлі, які я відклала, підняла петлі підрізу і почала в'язати. Тут, здається, в мене пров'язано щось близько десяти рядів, кожний третій ряд я робила збавляння, щоб трошки завузити рукавчик. Рукав у мене достатньо широкий. Знову ж таки, перейшла на спиці три з половиною, пров'язала резиночкою і закрила так само два ряди порожнистою резинкою і потім закрила голкою. Загалом ось така футболка вийшла, в'яжеться вона дуже легко, дуже просто. Основна частина, де треба ваша увага, це ось тут зверху, а далі все в'яжеться просто і легко. Як на мене, прекрасний виріб. Цікаве в'язання за рахунок ось цих смужок. І, як бачите, у мене смужки лягли доволі гарно. Нема такого сильного перемежовування, що тут такі великі ділянки, а тут менші. Приблизно однакової довжини у мене ці смужки. Можливо, через те, що я тут робила додавання ось цієї ниточки. Тут у мене пров'язані три смужки. Ось ця, здається, смужка, ось ця і, напевно, ось ця по три ряди Ось ця, ця і ця по три ряди я додавала, боялася, що мені не вистачить нитки, але можна було цього і не робити. Якраз з обробкою мені вистачило б два мотки основного кольору, і на обробку з третього моточку у мене пішла пряжа. Якщо ви будете робити джемпер, футболку, цю джемпер з коротким рукавом, більш широку та довшу, вам необхідно буде три мотки, це точно, дивлячись, наскільки ви будете його, її, <laughs> її робити широкою. Якщо ж ви зробите її трошки вужчою, буквально на два-три сантиметри, залишите такою довжиною, то вам вистачить два мотки. У мене від третього моточка пішло буквально десять або двадцять грамів. Тобто тут можна гарно вкластися в два моточки цієї нитки. Напевно, це все. Я не знаю, що тут ще розказати. Ще раз вам ставлю ось так мої записи, мінімальні просто, щоб ви зробили скрін. Якщо у вас будуть виникати будь-які запитання, можете задавати їх в коментарях. Напишіть також в коментарях, якщо будете в'язати по цьому майстер-класу. Не можу сказати, що це майстер-клас, це такий, така експрес-інструкція, де я вам розказала в петлях, в сантиметрах, не можу сказати в рядах, в петлях, в сантиметрах, скільки чого і де я в'язала. Розповіла вам, як перерахувати горловинку, так, скільки взяти за основу. Якщо ви будете перераховувати горловину і у вас тут буде менше петель, ви можете взяти ось такий самий розподіл. Можливо, забрати один, наприклад, розворот, або зробити тут два, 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 два. Але я не думаю, що у вас настільки велика буде різниця в петлях, ніж у мене, і вам ось цих розворотів вистачить, аби зробити гарне заглиблення по горловині. Буде у вас трошки менше петель на центральну частину тут та тут, а загалом у вас має вийти так само гарна горловина. Наразі це все. Чекаю ваших коментарів. Дякую, що були зі мною. В'яжіть, насолоджуйтесь.